Назву цього каналу придумав чат джі пі ті. Не поспішайте виходити, це справді так і було, але це було ненавмисно. Колись в Інстаграмі був тренд, коли ти ем, пишеш чату джі пі ті, що типу на основі того, що ти про мене знаєш, е, схарактеризуй мене одним словом. І він багато кому писав там якісь просто, типу, якісь загальні слова, а мені він видає янтарка. Я розумію, що такого слова не існує, але воно для мене і м, обігрує моє ім'я, і в той же час певний цей мій бунтарський такий стиль всього, що я роблю, включає. Ну і про якусь яскравість, типу метафорично в цьому слові зчитується. І я така, о, я тоді жартома в сторіз написала, що я так назву свій YouTube канал, і от ми тут. Я вас вітаю. Я постараюсь дуже сильно не засмучуватись, коли я побачу під цим відео десять переглядів і два коментарі від своїх друзів, тому що це такий експеримент. Хочу спробувати цей формат, вийде в мене чи не вийде, і будемо бачити, чи будемо продовжувати. Але плани в мене амбітні, тому що я сама останнім часом дуже багато е, часу проводжу в Ютубі, мені цікавий саме ютубний формат, і хотілося б його розвивати для себе. Тому сьогодні у нас таке з вами відеознайомство, де я розкажу про те, хто я, про що буде цей канал, чому я взагалі сюди приперлася, хто мене надихнув і як я бачу далі наповнення цього каналу. Отож, ви на каналі Янтарка, де говоримо про блогінг і книжки. Мене звати Яна, поїхали знайомитись. Отож, хто я взагалі така? Найперше, я себе позиціоную як блогерку в Інстаграмі. І зараз у мене такий певний вихід із зони комфорту, тому що е, тримати е, телефон, на який я знімаю це відео горизонтально, мені супер незвично. Е, і дещо трохи стрьомно, тому що нібито як цей вертикальний формат сприймається як щось таке серйозне, е, що е, вимагає якоїсь супервеликої відповідальності. І я трошечки намагаюся легше до цього ставитися, трошки простіше це для себе пояснювати, тому що ми з вами тут експериментуємо. Тобто я сюди прийшла експериментувати. Вітайте мене в Ютубі. Загалом мій блог, він е, такий мотиваційний, про проявлення, трошки про книжки, трошки про материнство, але в цілому це саме проявлення через соціальні мережі. Чому саме ця тема? Тому що я, власне, працюю із соціальними мережами сім років.
Працювала довгий час як ес ем ем-менеджерка, спробувала себе в дуже різних нішах з абсолютно різними брендами, типу від салонів краси до крипти. Але методом, скажімо так, проб і помилок зрозуміла, що найцікавіше мені працювати з творчими, креативними проєктами. І е, таким чином кілька років тому я нішувалася, і тепер інших проєктів, окрім цієї е, ніші, не беру. Разом з тим це мене не обмежує, тому що я можу працювати абсолютно з різними напрямками, це як образотворче мистецтво, так і музика, так і література. І це все те, що мене драйвить і чого, власне, буде багато і на цьому каналі, тому що я не тільки в цьому працюю, а я цим і живу. Ну і останнє, що би мені хотілося саме тут виділити в позиціюванні, це те, що я е, дуже багато читаю. Е, якийсь час, коли там я була в декреті, я почала читати менше, ніж читала зазвичай, і мене це дуже сильно фруструвало. І, зокрема, книжковий YouTube е, мене надихнув на те, щоб я знову повернулася до е, того, щоб читати більше. І мені хочеться фіксувати більше те, що я читаю. І я подумала, що чому би не робити це на просторах Ютубу, тому що так, є багато класних книжкових блогів, але мого немає. І, наприклад, про ті книжки, які читаю я, не завжди я можу знайти якесь прикольне відеоогляд. Чому би я це не могла робити? Оскільки я працюю і живу з книжками, то мені хочеться, власне, одразу в відеознайомстві зачепити цю тему. Що означає, що я працюю з книжками? Вже п'ять років я працюю в першому феміністичному видавництві в Україні Creative Women Publishing. Ми видаємо книжки про жінок, для жінок, написані жінками. Лише одна книжка в нашому портфелі є, яку написали чоловіки. Ми працюємо з різними жанрами. У нас є і художня література, і нонфікшн. У нас є фентезі, і в нас є гумористична мала проза, у нас є детективи і психологічна проза. Тобто дуже-дуже різножанрове видавництво, але всі наші книжки, вони пов'язані темами жіночого досвіду. І якщо ви знаєте, що ось це таке, то ви чули про нас принаймні раз. Тому що саме Creative Women Publishing цього року вперше в Україні перевидали перший вінок, легендарний, найперший в Україні жіночий альманах, який Наталя Кобринська та Олена Пчілка видали тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. І е, хоч тоді, в дев'ятнадцятому столітті, альманах не мав комерційного успіху, та він став бестселером у дві тисячі двадцять п'ятому році. І е, зараз у нас вже закінчується третій наклад, що е, не може не тішити, тому що на класичну жіночу літературу є справді попит. І е, дуже тішить те, що люди зараз усвідомлюють цінність саме цього альманаху, тому що він був створений в дуже складний час, коли Україна була розділена між двома імперіями. І тут під однією обкладинкою, під стягом літератури об'єдналися авторки як з однієї половини України, так і з іншої. Як їм це вдалося зробити в епоху, коли ще не існувало соціальних мереж, коли це було листування, по суті, між двома імперіями, це просто вражає, це легендарна річ. Якщо ви про неї не чули, раптом почитайте, дізнайтеся більше, це е, справді артефакт жіночого письма в Україні. В нашому видавництві я працюю зараз вже комунікаційницею, раніше була ес ем емницею, неочікувано для себе виросла. Це, звісно, був дуже хвилюючий перехід, але зараз я працюю більше, скажімо так, не ручками, а стратегічно. І мені дуже подобаються ті результати, яких ми досягаємо. Я вам залишу посилання на наш Instagram, щоб, якщо раптом тут будуть люди, які про нас ще не знали, щоб ви також підписалися, тому що кожен мій проєкт для мене це щось більше, ніж просто проєкт, в якому я працюю. Тобто це те, чим я живу, і це дуже мене насправді тішить. Але тут буде не тільки про феміністичну літературу, не тільки про наше видавництво, бо читаю я насправді значно більше, хоча наші книжки я намагаюся читати першою, аби про них більш ефективно комунікувати. Чому я, власне, <laughs> лізу на YouTube, чого мені не сидиться в Інстаграмі? По-перше, в мене чорно-білий Інстаграм, а людинка я, як ви бачите, яскрава. <laughs> Трошки, трошки яскрава. Ось, і мені е, хочеться десь цю яскравість також проявляти. Раніше в мене для цього був TikTok, я туди теж планую повертатися, але е, мені трошки замало того формату. Формату Threads для мене теж замало. І взагалі-то я в цьому році хотіла запустити свій подкаст, але зрозуміла, що в мене немає поки що стільки емоційного ресурсу, щоб працювати саме в цьому форматі. І тому YouTube канал можемо вважати таким першим етапом до цієї великої цілі, яку я вже поставлю собі, перенесу на наступний рік і роблю це абсолютно спокійно, тому що, ну, давайте адекватно оцінювати свої сили. І в якийсь момент, коли я для роботи, власне, для видавництва аналізувала книжковий YouTube, я натрапила на YouTube канал Аліси Pickwick Papers.
І е, в якийсь момент я зловила себе на тому, що я е, от передивляюся всі її влоги, всі її якісь відео ще з тих часів, коли я була на неї не підписана. І коли в неї щось нове виходить, я теж така заходжу дивитись, і я розумі... зрозуміла, що ну, я підсіла на її контент. Окей, далі я починаю, мені починає вже YouTube підкидати щось схоже. Я це все дивлюся і розумію, що мені реально е, дуже цікаво за цим всім спостерігати. Мене надихає, коли я там бачу, як читають книжки, роблять в них помітки, розповідають про свої враження. І я розумію, дивлячись кожне це відео, що мені теж є чим поділитися, я би теж могла це робити. Мене щось блокує, стримує, але от щоразу, коли в тієї ж Аліси виходило якесь нове відео, я така, так, я хочу, я теж хочу це робити. Мені дуже подобається такий формат, особливо влоги. Я не певна, що Аліса побачить це відео, але е, мені дуже хочеться назвати її такою, знаєте, е, е, моєю хрещеною мамою на Ютубі, тому що дійсно вона стала тією першою сходинкою, яка наштовхнула мене саме на ідею каналу, на те, що я хочу тут бачити, як я хочу тут бачити. Тому що коли я колись там ще раніше думала про свій Ютуб, я суто ем, думала, що це буде типу про блогінг, про маркетинг, от щось таке. Але от, власне, Аліса, вона мене е, підштовхнула, надихнула до того, що мені є іще про що говорити, окрім цієї теми, і що, мабуть, YouTube у мене буде поєднанням тих двох тем, якими я живу, які, в яких я постійно варюсь і від яких дуже сильно кайфую. Що тут буде у нас? Що на вас чекає? Як я вже говорила, дуже сильно мене затягнув формат книжкових влогів, і мені дуже хочеться таке знімати. Тобто я прямо я дивлюся відео ем, інших книжкових блогерок, і я розумію, що та, ну, мене пре від цих відео, мені хочеться теж щось таке дивитися. Ну, прям, ну, от прям моє-моє. І тому я спробую е, зняти е, щось таке вже найближчим часом. Думаю, коли я буду читати е, пісню Дібров, третю частину літопису Сірого Ордену. Це вам вже такий, типу, е, міні-спойлер на наступне відео. Дуже мені подобається ця історія. Я просто залпом читала перші дві е, частини. Е, Ледь дочекалася третю. І я думаю, що дуже символічно буде зняти той формат, який мені так сильно подобається дивитися, і я думаю, не менш цікаво мені буде його знімати саме із читанням цієї книжки. Що ще я планую тут показувати, це огляди на книжки, які я дуже люблю, але яких я дуже мало бачу в книжкових оглядах саме тих блогерів, блогерок, яких я зазвичай дивлюся. Наприклад, я дуже сильно люблю Василя Шкляра, його історичні саме романи, але я фактично мало де бачу якийсь контент про його книжки. І от зараз я читаю його нову книжку «Рік шершня», яка вийшла у вересні. Мені дуже подобається, власне, за кількістю стікерів. Можна зрозуміти, що я дуже сильно від неї кайфую, я дуже багато гуглю, бо тут події відбуваються ем, в тому регіоні, який я не дуже добре знаю. Ем, тому доводиться гуглити, але від цього в мене насолода від книжки ще там, не знаю, на кілька десятків відсотків зростає. І от про такі книжки, які дуже сильно мені подобаються, але про які чомусь говорять мало, хоча, ну, вибачте, Шкляр – це батько історичного бестселера. Про нього багато хто знає. Чому говорять мало? Або це просто в моїй бульбашці так відбувається. Словом, я хочу розширити трошки цю бульбашку і говорити про нього більше. Тому от огляди на такі книжки, які я дуже сильно люблю, але про які дуже сильно мало бачу інформації, також тут будуть. Це якщо коротко про книжкову тематику, але ми не забуваємо про мою основну діяльність. Тобто тут будуть якісь видавчинські будні, залаштунки, мені дуже хочеться цього додавати, як і в наш контент офіційний на сторінках соцмереж, так і собі, тому що мені особисто дуже цікаво бачити за людиною не тільки блогера, там, за будь-яким книжковим блогером, так, мені цікаво бачити не тільки книжкового блогера, а й когось, хто ще щось робить. Тому тут буде і про мою роботу. Тим паче ці сфери у нас перетинаються. Я і читаю книжки, і працюю з книжками. Здається, це ідеально. Ну і, звичайно, не забуваємо про те, що я дуже багато чим можу поділитися саме у сфері блогінгу. І про це відео я також планую готувати. Вони будуть не лише про інструменти, можливо, навіть менше саме про інструменти, бо Багато про це мені подобається розповідати саме у форматі коротких відео в Інстаграмі, але ем, якусь більш психологічну складову блогінгу, я думаю, що ми з вами будемо розбирати саме на YouTube, тому що ем, тут для мене ем, більше простору саме для таких розмов, як мені здається. Е, ось. І мені насправді дуже хочеться про це більше говорити, тому що за освітою я взагалі-то психологиня, і довгий час я відштовхувала від себе цю частину свого життя, ніде її не проявляла, але коли, власне, я почала вже працювати зі своїми продуктами в сфері блогінгу, я зрозуміла, що це насправді моя суперсила. Тому що дуже багато насправді є експертів, які знають інструменти маркетингові, але не мають психологічної бази. І вони нібито дають ось цей інструментарій, ось, типу, візьми і роби, але людина не може навіть почати, тому що в неї є купа психологічних блоків та установок, які їй не дають можливості це зробити. І от, власне, я передусім працюю із психологічною складовою, паралельно даючи інструменти, і це все в комплексі дає максимальний результат. Власне, зараз у мене ем, триває проєкт «Блогерський адвент», коли протягом двадцяти чотирьох днів з першого по двадцять четверте грудня я надаю техніки, завдання, практики психологічні, які допомагають ці блоки і установки в себе виявити і подолати. Якщо вам цікаво, ви би хотіли долучитися, ви ще можете це зробити, посилання я також залишу в описі. Словом, я сподіваюся, що за це коротеньке відео ви відчули мою енергетику, зрозуміли загалом, який у мене вайб, і якщо я вам відгукуюсь за цими пунктами, якщо вам цікава книжкова блогінгова тематика або принаймні щось одне із цього, підписуйтесь, я буду дуже рада вас тут бачити. І також буду дуже вдячна, якщо ви залишите якийсь коментар під цим відео, бо це дуже важливо не лише для моєї мотивації, а й для алгоритмів YouTube, яким ми маємо показати, що ми тут з вами експериментуємо, але експериментуємо з певною ціллю, тому хай він нас показує. Дякую вам всім за перегляд, дуже тішуся, що ви зі мною, і сподіваюся, нам з вами буде класно разом.